Новообраний мер Києва Віталій Кличко сьогодні зайшов у відремонтований кабінет К М Д А. Столична мерія поки зробила косметичний ремонт, бо після Майдану ж пошкодження і поламки київської адміністрації не піддаються бюджету. Саме на пошуки інвесторів для наповнення київського бюджету спрямує насамперед свої сили мер Кличко. У його пріоритетах комунальна система столиці, тарифи, зношені комунікації, ремонт, сервіс. На запитання журналістів, коли ж Майдан Незалежності повернеться до мирного життя, коли згорнуть намети, Віталій Кличко однозначно не відповів, зауваживши лише, що Майдан має бути в душі, і це не обов'язково барикади і намети. Ну а їхні мешканці поки позиції не здають. Уже тепер кажуть, що стоятимуть до парламентських виборів.
На стінах ще не відмили революційних гасел. Прохідну мерії досі охороняють люди в камуфляжі. Чи то самооборона, вартові мовчать. На всіх поверхах мерії кипить робота. Будівельники-прибиральниці чепурять державне майно.
Воно везде було грязно, но були дуже етажі такі дуже грязні. Був там третій, по-моєму, четвертий дуже побитий, е, сьомий взагалі. Ну, дуже етажі були грязні.
У нового столичного голови входини. Віталій Кличко шукає шпінгалет, аби ще ширше розчинити двері до свого нового кабінету.
Я сьогодні тільки декілька годин тому прийшов вперше в цей кабінет. Він вже відремонтований. Хочу вас запросити.
Кремові стіни, світлі меблі, шафи поки порожні. Стіни Кличко хоче прикрасити листівками з краєвидами старого Києва. Кімната відпочинку також передбачена. До Кличка тут хазяйнував Леонід Черновецький. Та це колишнього боксера не налякало.
Забобонів нема, як кажуть, тут дух Черновецького і так далі. Ви знаєте що, я впевнений в тому, що дух змін повинен бути набагато сильніший.
Кличко каже, від сьогодні в мерії вже можна ставати до роботи. Після революційних подій в будівлі провели масштабний косметичний ремонт на чотири мільйони гривень. Тепер треба придбати офісного начиння і відновити систему голосування.
Техніка, яка була, монітори, принтери, комп'ютери, які знаходились в будівлі, вони частково були вкрадені, частково були зруйновані. Нам потрібно, це також великі кошти.
Вже зранку Кличкові доповіли, вночі на розі Хрещатика і Хмельницького горіла барикада. Її охороняв вінничанин Ростислав. Палія не розгледів.
Людина була якась одна точно. Кинула сюди в, цю, в угол, там де були коктейлі Молотова, кинула коктейль Молотова хорошої смісі. Він моментально воспламенився, загорілися ці, загорілися шини, від шинів через пару хвилин загорілася ця палатка одна і друга.
Ростислав каже, знає, киян цей розгардіяж дратує. Охочих прибрати намети з Майдану не бракує, але вони добровільно звідси не підуть.
Вони будуть стояти до перевиборів парламента. Повністю, коли пройдеться перевибори парламента і проведеться повна люстрація влади, і так само ну, всіх чиновників, бізнесменів.
Майдан Це не намети. Майдан – це дух. Майдан – це ідея. Майдан – це принципи, що ми повинні повертатись до нормального життя. Я зроблю все для того, щоб кожен з киян відчував себе захищеним.
Новий мер вкотре пообіцяв навести лад на Хрещатику вже в найближчий час. Ольга Симак, Євген Зозуля, Факти I C T V.